Бляха.
На вулиці смог, ніби туман. Тому що ось ці фейерверки уже декілька днів. Вчора, 31 грудня, мабуть, з 12 годин дня вже почали дуже сильно стріляти. Зараз перша година 1 січня. І це вже трошки менш, бо рівно в 12 я не виходила. То зовсім була канонада. І що я хочу сказати цим? Я просто серце кров'ю обливається. Так. Комусь це краса, а мені серце кров'ю обливається. Ось. А якщо порахувати, скільки це коштує грошей, то це неймовірно.
І ще так, ось тут стріляли. Що вам сказати? Не можна рахувати чужі гроші. Але ж, коли десь справжні вибухи йдуть і потрібна допомога, а тут просто стріляють, я не знаю. Я думала, тут буде краще видно, а тут ямочка, не видно. Ну, що сказати? Так, не можна рахувати чужі гроші, так? Але ж це несправедливо. Це несправедливо, коли люди зовсім не замислюються, куди витратити гроші. Коли у інших людей дуже велике горе. Да, війна. І ці взриви, вибухи, це страшне. Так. Це не свято, це не феєрверки, це просто вибухи. Ну, добре, не будемо дійсно рахувати чужі гроші. Але як можна дозволити ось так зробити якусь проблему? А проблема є. Повітря дишати нема чим. В хаті не можна відкрити ні балкон, ні вікно. Дуже, дуже повітря забруднене. І я не знаю, як так можна. Де всі зелені? Де всі батьки? Вони що, не думають про своїх дітей, що діти дишать таким повітрям? Я не знаю, я в шоці. Просто в шоці. До речі, мабуть, уже 5 днів фейерверки. Не тільки на сам Новий рік.
А сьогодні в 17 годин вже був пік того, що не можна дишати на вулиці. Так. Пишіть, пишіть, хто що думає про це. Ви уявляєте, це зовсім не центр. І як ви думаєте, скільки ще буде ця стрільба? До 4 годин точно. Ви уявляєте? З 12 годин і до 4 годин ночі. І в 12 ровно годин ночі дуже-дуже багато. Набагато більше, ніж зараз. А зараз з кожного закутка, з кожного закутка. Бляха-муха. Дишати не можна. Так, дишати неможливо. Це зовсім не перебільшую я. Неможливо дишати. Екологічна катастрофа. Ай. І дуже цікаво б, Дуже цікаво, якщо б хто написав в різних країнах. Це Данія. Це Данія. Цікаво, що там в Польщі, що в Германії, в Німеччині. Ну що, більш нема слів. Я пішла додому за противогазом. Так, я пішла додому, поп'ю чогось для підтримки легенів. І це буде правильно. Фух, я попала в епіцентр взриву. Ось там. Хай Бог милує. У мене дійсно серце заболіло. І чого? Я потрібно хвилюватись за дітей. Так, все. Не можу.